Так, приїхав ще один топлячок наш. Це є B M W триста тридцять гібрид.
Невісточка.
Невісточка біла. Теж була продана в дорозі. Дивіться, як круто виглядає.
Чекай, ти рибки з багажника витягнув чи ні?
Рибки вже витягнули, двадцять другий рік. Дивіться, який салончик. А? Ковролінчик, ну трошки вологий, бо була водичка всередині. Але так виглядає дуже класно. Будемо розбиратися. Ну, тобто не ми, вже новий клієнт, який купив її. Ось так виглядає. Що, як тобі, поїде вона чи ні?
Діно, чесно, дуже класний варіант. Ну, мені сподобалося. Ти рахуй по ціні F тридцять, двадцять другий рік, G, G двадцять кузов, і прям, що, до речі, гібрид, і на класній комплектації, ну, мені сподобалося.
За скільки ми її продали?
Вартує. п'ятнадцять п'ятсот, щось таке, наскільки пам'ятаю.
Нагадаю, двадцять другий рік, гібрид, тридцять тисяч кілометрів пробігу. Ось така машина.
А щоб такі варіанти не пропускати, заходьте до нас в Телеграм, підписуйтеся, там дуже багато таких крутих цін на отакі автомобілі.